Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от два комплекта е, зворотнього відкривання капоту. Е, Праворуч ви бачите комплект, це до великої кабіни МТЗ вісімдесят два або вісімдесят, той, що з уніфікованою кабіною. Отакий от комплектик, як ви бачите, тут своя планочка з замком. Це зацеп замку, планочки кріплення. І от така рамка з завісами. Так, оце на неї ви навішуєте капот і отакі амортизатори. Так, щоб він не падав. І капот буде е, відчинятися в зворотньому напрямку. Так, і до малої кабіни отакий от комплектик є. Також тут отакі кріплення, свій зачіп замка, е, замок. Отакі також планочки для кріплення, амортизатори. І от така от завіс отакий зроблений. Так, друзі, по вартості до малої кабіни коштує тисяча двісті гривень такий комплект. От він продається тільки комплектно. І так само тільки комплектно продається до великої кабіни. Це буде коштувати три тисячі двісті гривень такий комплект. Єдине зауваження, друзі, якщо ви переобладнали ваш трактор під дозатор, і дозатор у вас стоїть під капотом, то такий комплект вам вже не потрібен, бо капот буде впиратися в дозатор, він не буде відчинятися в зворотньому напрямку, буде заважати сам дозатор. Якщо ви не плануєте встановлювати в майбутньому дозатор під капот, то тоді можете замовляти такі, таке переобладнання, ставити. Дуже такі гарні відгуки від наших клієнтів, які встановлювали таке відкривання. Дуже зручно. Так, друзі, хочу вам нагадати, що є у нас можливість відправлення у Литву, Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися з Володимиром, це перевізник. І також у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з Сергієм, перевізником. І для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером або в описі він також є. Дякую вам за перегляди, ставте лайки. На все добре вам. До побачення.